Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені пишете і приватно, і під моїми відео, тобто в коментарях, що ходять чушки, що Путін останній місяць, що ті, типа, типа, я вибачаюсь за типа, ось, що ніби ж то, бо я вже так, знаєте, зва, так собі переписала і вже так читаю, що йому капець прийшла, кінець прийшов, апріль – це останній місяць. І так, хтось каже, що його засудять. Це ви мені так пишете, що астрологи, тарологи, хтось каже, що він вже подохне, хтось каже, що його засудять в Гаагу і тому подібне. Давайте подивимося. Я дуже давненько не, не дивилася, дуже давненько, напевно, вже півроку не дивилася на нього взагалі, а якщо не більше. Давайте подивимося. І так. І так, мої дорогенькі, що чекає Путіна найближчим часом? Помірність іде. Помірність іде і якась нова дорога. Мої любі, нова дорога. Тобто, я бачу, що якийсь новий шлях. Помаленько іде до нового шляху. Ця карта нам говорить, це місяць, карта місяця, і вона говорить нам про якесь темне майбутнє. Темне майбутнє, невизначене майбутнє, страшне майбутнє, яке засасує як болото. Ось так я це бачу, мої любі. Так, ну давайте, вже як дві карти пішли, то будемо їх. А, якась помста, якась зрада його чекає, щоб ви розуміли. Найближче майбутнє. Це може бути місяць, це може бути трошечки і більше. Ось, зрада, маніпуляції з ними на нього чекають, і м, якась помста, якась помста від когось. Якась помста. Ось цю карту я вже так і покладу її тут, просто щоб було видно. А, як сказати, фоново, щоб воно йшло вже. І будемо дивитися далі. Можливо, карти нам покажуть конкретніше. Чекає дійсно на нього Гага. От люблю нові карти. А, ви знаєте, дивіться, вийшла карта світ, тобто мір, да? Die Welt, або, як ще кажуть, World. Дійсно, якесь закінчення, якийсь період закінчується в нього. <clears throat> Карти дійсно показують, що чекає якийсь новий шлях, не зовсім прозорий, в яке його засосало вже це болото, так? І показують карти, якась помста, якась маніпуляція з ним має відбутися.
Запитали стосовно Гаги, і вийшло в нас карта світу. Мої дорогі, Гага і є світ, будемо так говорити, це світове, е, найвищий суд, нехай буде, мені так здається. Ось, зараз подивимося ще, що карти покажуть. І бачите, колісниця. Колісниця говорить пряміком в Гагу. Тепер я зараз перепитаю, буде він засуджений, чи якось вдасться йому цього уникнути? Ви повинні розуміти, що таро не є остання інстанція. І так, і так, чи засудять його, чи вдасться йому уникнути. І тут я вже бачу дві карти є. І так, засудять чи ні? Сила. Дуже велика вирогідність, що він дійсно доживе до, до Гаги і його примусово. Тобто сила може говорити, десь його зловлять, десь його е, передибають, можна так казати, і примусово привезуть до Гаги. А знаєте, ще є така, чомусь мені прийшло зараз, якщо, е, е, як то, є приказка така, якщо не йде е, хтось, а, Магомед не йде до гори, то гора прийде до нього. Якось так. Зараз подивимося, чи вдасться йому уникнути. Може і вдатися йому уникнути, але тільки за способничество когось, тобто якихось близьких друзів, якихось його соратників, будемо так говорити. Це буде якась домовленість, а, отравити, можливо, навіть. Розумієте, це може бути і отравити. Це не обов'язково, що його спасуть. А, може бути якась рідина. <clears throat> Зараз хочу подивитися, чи підтверджують мені. Да, може бути. Може бути, що в нього буде він, ем, як би вам сказати, ем, да, да, мої дорогі. Да, дорогі, оце буде шуміха. Його можуть дійсно, на жаль, отравити. Я скажу, чому на жаль. Я би хотіла, щоб його публічно судили. Дуже би хотіла. Але, ви бачите, випав і меч, так? А може бути, що дійсно якась, ем, якось він не доживе. Невже дійсно я правильно зрозуміла? Зараз. Спорне питання. Ви розумієте, карти самі собі протирічать. Самі собі протирічать. Дивіться, дивіться, я вам зараз поясню. Хто дивиться вже давно розклади і не перший раз тепер з луни впав на перший розклад Таро. Таро працює так, показує можливості.
І тут у нас старший аркан, тобто силою е, зловлять, приволочуть. І показує, що він може не дожити. Що саме з ним станеться? Ви повинні розуміти, що це може бути що завгодно. Що завгодно. І може бути і ця сторона, може бути і ця сторона. Це залежить від багатьох факторів. Карти Таро не дають остаточного результату. І я не наважусь його дати, тому що це занадто велика відповідальність. Я кажу те, як є, що дійсно, в принципі, можуть. Можуть. От давайте потягнемо сюди ще одну карту, бо скоріше мені випадає, що тут так станеться. А, четвірка жезлів. Четвірка жезлів, ви знаєте, це дуже гармонійна карта. Чи буде така гармонія? Дійсно. Теж спірне питання. Ось карта нам говорить. Карта нам говорить. Хоча, дивіться, вибір, вибір за тими, хто біля Путіна стоїть. Ось вам і є. Дивіться, два варіанти. Я не можу сказати, відверто вам скажу, не можу сказати точно, яка відповідь, тому що і тут може бути, і тут може бути. Ось ці два варіанти виходять, що його можуть просто десь при, е, прикончити просто. Просто, скоріше все, рідина. Хоча тут випадає меч, але мені йде більше рідина. Якась рідина. <coughs> Ось, хоча не виключаю, що він може. Давайте я відверто вам скажу, що я відчуваю. Карти вже сказали своє. Мені здається, ось цей варіант більш вірогідніший, на моє відчуття. Скоріше він туди не попаде. Ось. Ось його шлях. Як це зашвидко буде? Вже будемо дивитися, як... Е, ось. Е, ну, я не думаю, що це так швидко буде. Відверто вам кажу, я не думаю, що його кінець так швидко. Це моє бачення. Я довіряю картам Таро. Карти для мене тільки як помічники, і я більше довіряю своєму відчуттю. Навчилася я так. Ось, не все карти можуть сказати так, як воно є. Ось, тому що карти зчитують а, інформацію з простору, а в просторі дуже багато різної інформації. Ось, а правильну інформацію, щоб знайти, треба глибоко копатися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання, тому що мені, ось відверто скажу, мені було теж дуже цікаво. Все, мої любі, щасливо, разом до перемоги і на все добре, мої дорогенькі.